Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – визначаємо час за годинником. Яку частину доби називали вітаючись? Так, я сказала «добрий день» і назвала частину доби день. А які ще частини доби ви ще знаєте? Пригадайте. Так, це ніч, ранок, день та вечір. Отже, що таке доба? Добре. А що робить наша планета за добу? Правильно, вона робить повний оберт навколо своєї осі. Скажіть, діти, а чи достатньо, на вашу думку, знати тільки частину доби і все? Ну, наприклад, ви домовилися з друзями піти на дитячий майданчик. І чи достатньо сказати їм, зустрінемося на дитячому майданчику вдень? Звичайно, ні. А що потрібно ще знати? Так, потрібно знати час. Отже, сьогодні ми поговоримо про годинник і навчимося визначати час. А зараз відкрийте зошити, відступіть чотири клітини вниз, праворуч десять, і з одинадцятої клітинки пишемо сьогоднішню дату шістнадцяте травня. Під числом шістнадцять ми знаходимо клітиночку, повертаємося ліворуч на три клітинки і з цієї ж клітинки починаємо писати класна робота з великої літери. Далі у нас каліграфічна хвилинка. Сьогодні я пропоную вам пригадати круглі числа. Назвіть всі круглі числа. Молодці. І давайте красиво їх запишемо. Натискаємо на паузу, виконуємо це завдання.
А тепер відкриваємо підручник на сторінці сто тридцять шість і знаходимо завдання номер один. Розгляньте зображені предмети. Назвіть ті, які ви впізнали. Отже, скажіть, який приклад допомагає нам вимірювати вагу предмета? Так, це терези. А чим ми скористаємося для визначення довжини? Так, це лінійка. А які предмети допомагають нам вимірювати час? Назвіть їх. Так, це і смартфони, і телефони, і електронні е, годинники, і ось це також годинник. І от зараз я пропоную вам познайомитися з різними видами годинників. Перед вами водяний годинник. Він складається з двох посудин, розташованих на різній висоті. У вищу посудину наливали воду, яка крізь отвір переливалася в нижню посудину. Але таким чином можна було визначити проміжок часу, тобто за скільки хвилин чи годин вода перельється в іншу посудину. А дізнатися, котра година, ну, за таким годинником просто неможливо. Пісочний годинник. Це герметична посудина, звужена посередині, і крізь вузький отвір пісок пересипається з однієї частини годинника в іншу. І такі годинники також показують тільки проміжок часу. Ще один цікавий годинник – це квітковий годинник. У природі безліч квіток. За кожною з них можна визначити досить точний час доби. Кожна квіточка має свій час, коли її пелюстки розтуляються і стуляються. І цей процес повторюється щодня. Відбувається в один і той самий час. Соняч... І ще один годинник – це сонячний годинник, подивіться. Зміна довжини гномона центральної осі свідчила про зміну часу доби.
Як ви думаєте, чи зручний це годинник? Чи завжди можна визначити за ним час? Так, звичайно, ні. Тільки коли світить сонечко. Ой, а як сюди потрапив півник? Так, а це, діти, живий годинник. За старих часів на селі таким годинником був півень. Селяни помітили, що він кукурікає завжди в один і той самий час. А тепер познайомимося з механічним годинником. Розгляньте його уважно. Механічний годинник має циферблат з поділками та дві стрілочки. Коротка стрілочка, ось ця, вона показує години. А довга стрілочка, ось ця, вона показує хвилини. На годиннику ми бачимо дванадцять поділок. Це ті поділки, які позначені цифрами. Отже, дванадцять поділок, а у добі двадцять чотири години. Тобто дванадцять годин – це лише півдоби. Отже, коротка стрілка проходить за добу двічі по циферблату. Коли довга стрілочка стоїть на позначці дванадцять, то ми можемо визначити час за короткою стрілочкою без хвилин, тобто повні години. Давайте потренуємося. Розгляньте друге завдання. Перший годинник. Ми бачимо, що і коротка стрілочка години, яка показує, і довга, стоять на поділці дванадцять. Отже, цей годинник показує дванадцять годин. Це може бути як дванадцять годин дня і дванадцять годин вночі. Розглянемо наступний. Спробуйте визначити, скільки годин, котру годину показує цей годинник.
Так, ми бачимо, що коротка стрілочка показує на три. Отже, це три години. Я ще раз підказку роблю вам. Це тільки за умови, коли хвилинна стрілочка, яка вказує на хвилини, знаходиться на поділці дванадцять. Бачите? І так, котру годину показує третій? Правильно, десять. І четвертий? Так, дев'ять. Давайте потренуємося ще. Назвіть, котра година? Так, тут шість годин, тут вісім годин, молодці. Далі одинадцять годин і чотири години. Потренуйтеся ще раз. Синя стрілочка – це стрілочка, яка вказує на години. Годинна стрілочка. Отже, дванадцять годин, шість годин, дві години, дев'ять годин, три години і десять годин. Потренуйтеся ще з вашими батьками визначати години за годинником. Ну, а тепер переходимо до, пробачте, до завдання на сторінці п'ятдесят восьмій, номер один. Зараз запишіть під картинкою, яку частину доби зображено. Скористайтеся словами день, ніч, ранок і вечір. Визначте, котра година, і також запишемо під малюночком. Давайте подивимось, що ми бачимо? Що дівчинка спить, на небі місяць. То яка це частина доби? Так, це ніч. І подивіться на годинник, котра година? Три години ночі. Запишемо ніч три години. Отак, за таким зразком заповніть, будь ласка, і наступні малюночки під малюночками. Так. І давайте тепер перевіримо. І так, дівчинка вчиться в школі. Це день. І одна година.
Далі. Так, далі вечір. І це сім годин. І останнє. Так, ранкову зарядку ми робимо вранці. Тобто це ранок і восьма година ранку. Молодці. Ну, а тепер повернемося до нашого підручника, знайдемо завдання три і повторимо, як ми навчилися додавати, віднімати двоцифрові числа. Подивіться, у вас всього вісім виразів. Я пропоную вам записати чотири вирази в один стовпчик і чотири вирази в інший стовпчик. І так, почнемо. тридцять вісім додати двадцять один. Пригадуємо правило, що ми при додаванні десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Отже, тридцять додати двадцять буде скільки? п'ятдесят. вісім додати один. Так, дев'ять. А п'ятдесят дев'ять буде п'ятдесят дев'ять. Наступний на віднімання шістдесят шість мінус сорок п'ять. шістдесят відняти сорок буде. Так, двадцять, а шість мінус п'ять – один, буде двадцять один. Продовжіть, будь ласка, наступний. Так, під цим прикладом. І ще один, також в цей же стовпчик. А ось ці чотири вирази ви запишете в другий стовпчик. Зараз натискаєте на паузу і виконуєте самостійне завдання. І знов повертаємося до зошитів. <clears throat> Попрацюємо над задачами. Прочитайте уважно першу задачу. І дізнайтеся, скільки всього часу перебувала Тетянка в школі. Запишіть <clears throat> розв'язання і відповідь. І так само попрацюйте над другою задачею. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання. Ну, тепер давайте перевіримо. Це завдання ви також можете зробити самостійно. Вам необхідно виправити помилки. Тобто спочатку перевірити, як вчителі, да, попрацюйте, перевірте і виправте помилки. Ну, а тепер давайте підведемо підсумок, чого ви навчилися на цьому уроці. Чи цікаво вам було дізнатися про годинники?
Чи зможете ви розповісти своїм друзям, які бувають годинники? Так, і оцініть свою роботу на цьому уроці. А на сьогодні все. До побачення!